Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі шеф-кухар.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, яка кумедна свинка. Ми приліпимо її на фермі. Чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Привіт, Мері. Ти сервіруєш стіл? Це означає, що час обідати смачною їжею. Твоя правда, Тіме, я запросила Емі, Маркуса та Елізу на обід, але й досі ще не приготувала нічого. Я можу тобі допомогти, Мері. Дякую. А ти вмієш готувати? Думаю, що так. Я одягну костюм шеф-кухаря, і ми тобі допоможемо. Але я хочу спочатку поїсти, а потім куховарити. Поглянь, який гарний у Мері город. Ми можемо зробити смачний салат у цій мисці. Ми розпочнемо з капусти. Тепер нам потрібні помідори. Як же апетитно вони виглядають. І пахнуть теж апетитно. І тепер трохи хрумкої моркви.
Буде дуже смачний салат. Гадаю, нам потрібен віз, щоб завезти продукти. Ура! Я їхатиму на возі. Гав, гав і ще раз гав, гав.
Дагі та Тім вирушили по яйця.
Друзі, ви допоможете нам знайти яйця?
Так!
А ви не знаєте, хто несе яйця? Може, ослик?
Ні!
А може, котик?
Ні!
Тоді, може, це курка?
Так!
Дякую, друзі. Ви найкращі, пані курко. Ви дасте нам трохи яєць. Авжеж? Дякуємо. Тепер ми зможемо приготувати яєшню. Дай-но подумати. У нас є усе необхідне, окрім солі. Де ми її знайдемо? Нам потрібне щось дуже-дуже солоне. Море. Ходімо на пляж.
На пляжі Дагі запитав у краба, де можна дістати солі. Я покажу вам. Дуже легко знайти сіль у морі. Сюди, сюди. Подивіться на ці старі мушлі. Вони наповнюються водою, а потім на сонці випаровуються, а сіль залишається.
Так, це справжня сіль. Прекрасно. Нам багато не треба. Тепер у нас є все необхідне, щоб приготувати щось смачне. Ура, ура! Гаразд, друзі, приготуємо спагетті. Спершу потрібно налити воду. Ось так. Коли вода закипить, її треба посолити і кинути спагетті. Дагі, я теж хочу допомогти. Що мені робити? Тіме, ти можеш смажити яєшню.
Їжа, яку приготував Дагі, дуже сподобалася друзям.
Дагі, ти геніальний кухар. О, дякую, але мені допомагав Тім. Чекайте, друзі, а де ж Тім? Дивіться, він там. Ми майже забули про дещо важливе: фрукти на десерт. Молодець, Тіме, блискуча реакція. Усі фрукти у мисці.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що шеф-кухарі дуже смачно готують. Вони носять фартухи і великі білі капелюхи, які нагадують хмаринки.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути відомим шеф-кухарем.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.